Друзі, бажаю міцного. Знову оці дорожки, села такі. Дороги у нас прибиті, вбиті. Це Вадіка машина, да? Моя на ремонті стоїть. Ну, пообіцяли зробити. По ситуації скажу так, на нашому, на Покровському напрямку абсолютно майже нічого не помінялося з тих подій, коли наші зайшли в Курську область. І абсолютно, да, нічого не помінялося. Можливо, трошки менше бронетехніки, але це чисто із-за того, що ми її палимо, випалюємо. Ото і все. Бачите, поляці, блін, вже і на... Коротше, не засаджують, не засаджують. Дуже велика роль ударних і розвідувальних дронів, да, як наших, так і підерських в цій війні. Це такий дуже важливий аспект. Тому важливе масове виробництво, тому і постійна модернізація. Воно на місці все не стоїть. Реби, рери. Але тут ми пасемо чітко задніх, і поки Міноборони будуть керувати ці позорні шляпи, блін, варюги, да? У нас так і буде. У нас є приватна ініціатива дуже хороша, яка поставляє дрони в Збройні сили. Є великі волонтерські фонди, які поставляють дрони, і ми вражаємо і бронетехніку, і живу силу підарів. А миллион дронов там, где миллион, миллиард деревьев. Все. И F-16 уже заходит бомбить. Всех будем бомбить. Ну, короче, ладно, я поржав таке. Оце ж село вже воно практично, та не практично пусте. Там поодинокі ще щось заїжджають, намагаються вивозити. Тут таке. Вже ситуація. Ну, короче, виїжджати треба з цих територій, села будуть знищені, вони вже знищені. Ну, казацтво то таке. На Покрові як було тяжко, так і є. Як підрозділи рубалися, так і рубаються. Да? Сьогодні воно, да, блядь, в Желанне підари, короче, на тележки БК тянуть. От, ну, тележка така, знаєте, як от вона на новій пошті їх возять. Не та, що толкать, а та, що за собою тянуть. По троє, п'ятеро, семеро, блін. І такі. Невеликими групами по посадкам лізуть, бо 155-й калібр снаряд один стоїть 4 тисячі євро майже, а шлунок той стоїть він 100 доларів. Тому він знає, що по ньому з гармати ніхто не буде валити. Ну, таке тут МК-19, мінометики, засоби ураження, дуже сильна FPV. На тому і стояли, і стоїмо, і стоять будемо. Результати є, і результати — це знищені підари, блін. Ну, якось так. Як там будуть розвиватися події, побачимо далі. Дорог геть немає вже, блін.
Та й машини вже такі є, блін, подубити я знову треба робити. А, і до речі, то, що ми зібрали кошти на екскаватор, ми, мабуть, купимо обладнання для екіпажу FPV. Нам треба наземну станцію керування і ретранслятор Matrix 30. Це більш важливіше. Хоча ми предоплату за екскаватор зробили. Ну, <laughs> дозбираємо зараз екіпаж FPV, ще я там порахую, скільки потрібно. Потім вже будемо з екскаватором. Ну, на жаль, друзі, така війна, ото так. Так ми й жили. А тут ось сюди ставок зліва, але лебеді плавають, да? Каби, блядь, воно де поприлітають, вирви, блядь, такі, що танк заїде. А лебеді на ставку плавають. Ну, життя йде паралельно. Ладно, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.